Тисяч 785 тисяч гривень і на суму на нарахування на оплату праці на суму 25 тисяч 715 тисяч гривень. Також просимо збільшити бюджетні призначення за рахунок перевиконання доходів загального фонду бюджету Андріяшівської сільської територіальної громади на 25 рік за межами розпорядника бюджету коштів на загальну суму 4 мільйони 401 тисячу гривень. На дошкільну освіту на суму 72 тисячі гривень, це на камери відеоспостереження та на ігровий комплекс у Андріяшівський заклад дошкільної освіти. Також збільшити призначення на надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету на суму 2 мільйони 939 тисяч 600 гривень, на заробітну плату на суму 2 мільйони 99 тисяч 672 гривні та на нарахування на оплату праці на суму 461 тисячу 928 гривень. На камери відеоспостереження на суму 56 тисяч гривень для закладів загальної середньої освіти, а також на суму 322 тисячі гривень на оплату послуг з профілактичного випробування електрообладнання, ремонту шкільних автобусів, оплата послуг зі встановлення камер відеоспостереження, також на встановлення хозазахисту в Гунській та Перекопівській ліцеї. І просимо збільшити призначення на заробітну плату на суму 700 тисяч гривень та на нарахування на оплату праці на суму 15 400 у зв'язку з незабезпеченістю коштів на виплату заробітної плати працівникам по трудовому договору. На придбання цифрового комплексу для кабінету хімії на Андріяшівський ліцей ми просимо зменшити видатки по загальному фонду на забезпечення якісної сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок субвенцій державного бюджету місцевим бюджетам на суму 208 тисяч гривень. І відповідно збільшити видатки по соціальному фонду на ту саму суму. І на 52 тисячі гривень відповідно та співфінансування заходів, що реалізується за рахунок субвенцій державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію, також на нову українську школу, на кабінет хімії, також на той самий цифровий комплекс.
Я ще доповню одну хвилиночку. Дають ще субвенцію на освіту, то теж будуть зміни в цю програму, так як довідка прийшла лише вчора після 16-ї години, а постанову видали 13 серпня поточного року. Дають субвенцію фінансування харчування учнів закладів загальної середньої освіти 428 100, ну, 100 гривень. 428 тисяч 100 гривень. Ну, доповнять, бо воно треба його додати, бо це державні гроші, а прийшли тільки вчора.
Вже увечері.
Да, вчора ввечері прийшли довідки.
А тому я кажу, тут на сесії, бо воно це державні кошти, я думаю, що вони ж їх треба швидко використати, і вони приходять, коли приходять, це від нас не залежить.
Їх треба швидко використати, бо але що приходять, то добре. Питання є?
Бо вчора на нараді про використання державних коштів ставили.
Ставимо на голосування проект рішення як рішення сільської ради. Хто за? Хто проти? Утримались? Не голосували. Постійна комісія.
Одного.
Рішення прийнято. Дякую. Так, наступне питання про припинення юридичної особи Гудимівська гімназія, заклад загальної середньої освіти першого-другого ступенів шляхом ліквідації. Доповідає Ірина Крук.
Проведено всі відповідні процедури, все дотримано, громадське обговорення проведено, батьки не проти, вчителі не проти, жодної дитини станом на сьогодні в Гудимівській гімназії немає, вони всі розділилися, хтось пішов в Андріяшівський ліцей, хтось в Донський ліцей, ну і відповідно до вимог закону, тому що цей заклад не фінансувався зовсім з державного бюджету. Рік тривали громадські обговорення, пропозицій до нас не надходило, тобто проти ніхто не був. Громадські теж тут були слухання. Пропонуємо припинити шляхом ліквідації юридичної особи Гудимівську гімназію, заклад загальної середньої освіти перших других ступенів Андріяшівської сільської ради Романського району Сумської області.
Питання є?
А як доля садика?
Садик на обговоренні стоїть.
Садочок зараз на громадському обговоренні.
Скільки там зараз дітей?
Ні, будівля ота двохповерхова.
А воно не завершене будівництво, воно так.
Скільки вона стояла?
До зміни статусу.
Держмайні.
Да, держмайно.
Його на розбор.
Держмайні можна виконати.
Або хтось пишуть, або нам передадуть, тоді ми можемо.
А чому?
Будиночки були на Андріяшівці, там на шкільній, вони їх продали. По аукціону пішли, вони їх продали.
Це ж їх
Да. Теж в них числиться, звіряли.
чи досі чи
Тому ставимо на голосування проект рішення як рішення сільської ради. Хто за? Хто проти? Один. Утримались. Не голосували.
Один проти.
Рішення прийнято. Про утворення Андріяшівської дитячої юнацької спортивної школи Андріяшівської сільської ради Роменського району Сумської області Ірина Крук.
Також з метою створення належних умов для розвитку фізичної культури спорту в громаді, організації змістовного дозвілля наших дітей та підтримки їхнього здоров'я, ми пропонуємо створити юридичну особу Андріяшівська дитячо-юнацька спортивна школа Андріяшівської сільської ради Роменського району Сумської області та затвердити статут.
Питання будуть? Людмилу Володимирівну уповноважуємо вести цей напрямок. Тихо. Вона вже там підготувала.
Так, тимчасово виконуючим обов'язки приймати.
Є питання?
Я думаю, подивимося, що хтось хоче почути. На даний момент кімнати, які повинні бути відповідно тих текстів, які плануємо, підготовлені, комісія прийняла, оглянули, подивилися. Для карате, якщо ми плануємо секцію карате, площа 72 квадратних метри,
Відповідаю.
повністю заслані татамі, для футболу спортзал 165 квадратних метрів, хореографія або клас хореографії для гімнастики, там відповідно оснащено дзеркалами, є одне тільки що потрібно там, ну, покриття таке, гімнастичне покриття. Для те, що потрібно для футболу, погоджено, ну так як я ще й не мала права цього шукати тренерів або пропонувати комусь, ну, трошечки погоджували з спеціалістами, да.
Попередньо погодили. Да.
Значить, вони вже погодили, що потрібно, який спортивний інвентар. Це погоджено. Футбольне поле, ви знаєте, що у Гудимах гарне футбольне поле, на даний момент там покошено, підготовлено. Що там, якщо тільки буде спортивна школа, значить ми будемо далі ремонтні роботи, там показуємо. Спортмайданчик теж є. Це, ну, стільчики там вони трошки є, але ж подивимося, в якому вони стані.
Дякую, Володимирівна. Питання є?
А скільки дітей будуть займатися?
Це не тільки хочуть, а це ми запрошуємо або повинні підвести.
Написало заяви по попередньому опитуванню, точніше не заяви, а попереднє опитування, скільки? 380
Да.
378.
чи 378 дітей.
Відкіля вони?
Виявили бажання з усієї громади.
Нормально.
Підвезення автобусами.
Ну, не коли ще мало.
Ми будемо тоді подивитися.
Це буде після.
Зараз
Да.
Треба ще там тільки футбола хореографію.
Да. Самі на гімнастику ж ну, воно гімнастика, якщо це буде естетичне, значить воно там аеробіка включається.
Можна так.
Ну, який напрямок буде. Ну, більше всього, що схилі до да, вікові категорії ще ж ми не опитували.
А вікова категорія
Опитування провели, а дитячі.
Дитячо-юнацька, тобто там можна і дітей, і
Да.
дошкільне.
випускників вже, скажімо, які вже.
Ми туди не попадаємо.
Так.
Хто вважає себе ще, да, дитячо-юнацького, того можна записати.
Який
Тому, якщо запитань немає,
Коли запрацює?
1 вересня.
Якщо це спортивна гімнастика, там більше оснащення, воно дороге.
Зараз даємо Людмилі Володимирівні швидко реєструвати.
А якщо це буде естетичне оснащення, значить там трошечки обмежиться там обручі, палиці. Якщо це буде художнє, то там і стрічки, ну,
Це можна часом. Зараз на реєстрацію 5 робочих днів.
Ну, матеріальне забезпечення буде поступово.
Так?
Які будуть групи, які будуть діти, які будуть потреби, що тренера скажуть, це ж не все зразу.
І потреби, це від тренерів вже. Вже тренери будуть казати, що треба.
Ці потреби будемо задовольняти, я думаю.
Так хоч якусь суму виділяють.
Да.
Да, 1 300 000 виділяємо.
Далі буде. Далі.
В общем, футбол буде, гімнастика, карате.
Карате і легка атлетика.
І легка атлетика.
Карате яка школа.
Кіокушин карате.
Кіокушин карате ССО. Ну, він вже спортивний.
Так.
Так він не олімпійський.
Він не олімпійський, ні.
Не олімпійський.
Ну, все рівно програма є, програма вже пред'явлена, яка і...
Знайдеться на потоці якийсь ще тренер, додатково можна буде продумати про те, щоб вести ще.
Судьба на стадіоні отого здання.
Воно належить колоні.
Ой, я ходила, дивилася своїми очима, оглядала.
Воно аварійне, його навряд чи використовувати.
Дуже, дуже шкода, що воно так затекло кришу, шифер зняли і все потекло.
Воно, да, він же зняв шифер і
Ну, дві кімнати там є, такі,
Ні, ну так я просто.
воно є коломійця.
що можна обладнати, хорошо на першому поверсі.
Воно приватне, воно не наше.
Ні, ну не наше так побалакать, викупити чи як так. Здання построєні, шифер здав. Ще дві зими кирпич той розпадеться і буде новим строїть, мільйони закладати.
Да, да.
Ми відкриємо, а потім будуть всі технічні і матеріальні питання вирішувати по
Да.
Ні, так його треба вкрити, тому що там кирпич
ходу.
Попередньо вже, я вам скажу, що в цьому напрямку вже ведеться робота.
же він з дірками. Ні, ну я просто, я ж задав
Вже
Це ж
питання.
переговори по...
не зовсім було законно це робити, поки ще не відкрилася школа.
Тому просимо вас підтримати і утворити дитячу юнацьку спортивну школу. Ставимо на голосування проект рішення як рішення сільської ради.
Ну, що вони,
Хто за? Хто проти?
там,
Утримались? Не голосували. Рішення прийнято.
почином.
Вітаю, Володимирівна.
Дякую. Дякую.
Розвиток — це дуже добре, спорт чудово.
Да, не думайте, що це для мене, це для майбутніх поколінь.
Да, дякую.
Для майбутніх поколінь.
Про наступне питання про погодження форм організації освітнього процесу в закладах освіти. Ірина Анатоліївна, прошу.
З метою організованого початку нового навчального року просимо погодити форму організації освітнього процесу в закладах освіти Андріяшівської сільської ради. Якщо коротко, всі заклади освіти очно, крім Андріяшівського ліцею. Андріяшівський ліцей — змішана форма навчання у зв'язку з недостатньою кількістю
І небажання зробити дві зміни.
і небажанням педагогів.
Через день ходили.
Так. Перші, четверті кожен день ходять.
А інші школи кожен день ходять.
Да.
Інші школи щодня, очна форма навчання.
Ну, Василівка ж теж в дві зміни, там директор зміг організувати. Да. Зміг організувати, погодились педагоги, переконав
Їх можна зробити і в цьому році. Зміст педагогічної ради ще
Вже чекаємо.
педагогів і батьків.
Там Андрійович.
Ну, не хочуть ні вчителі, ні батьки. Ще питання задали? Ставимо на голосування. Проект рішення як рішення сільської ради. Хто за? Хто проти? Утримали? Не голосували.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Дякую. Про зміну найменування та внесення змін до статутів закладів освіти. Ірина Анатоліївна, прошу.
Просимо перейменувати Василівську гімназію та Василівський заклад дошкільної освіти на Зарудненську гімназію та Зарудненський заклад дошкільної освіти у зв'язку з перейменуванням населеного пункту.
Да.
Зарудненська гімназія Андріяшівської сільської ради.
Питання є? Ставимо на голосування проект рішення як рішення сільської ради. Хто за? Хто проти? Утримались? Не голосували.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Дякую. Про виділення коштів на закупівлю та встановлення первинних модульних укриттів по маршрутах руху шкільних автобусів. Ірина Анатоліївна.
Відповідно до протокольного доручення міської обласної військової адміністрації нас дуже просять, зобов'язують розглянути питання встановлення первинних модульних укриттів по маршрутах руху шкільних автобусів. В нас 8 маршрутів руху шкільних автобусів. Одне укриття з його облаштуванням коштує 4-4,5 мільйони. Там це мінімум, і це мінімальна кількість на 25 осіб. Установлювати його потрібно на зупинках.
По маршруту орієнтовна вартість близько 30 мільйонів гривень тільки на 8
Це якщо по одній зупинці робити.
укриттів. І це якщо по одній робити, а взагалі ж, ну, маршрут руху шкільного автобуса передбачає далеко не одну зупинку.
Це четверта частина нашого бюджету, у нас так коштів немає.
То калькуляцію.
Це рекомендована сума.
Це рекомендовано обласною
Ну, ви
Рекомендована сума.
військовою адміністрацією.
ж пам'ятаєте, як ми в Андріяшівці збиралися в школі. Северин приїхав, сказав, укриття роблю, стіни лью стіни, 2 мільйони. А тут стоїть крайні 20 мільйонів.
Та ні, Михайлович, вони тоді казали, скільки, не 20 мільйонів, а 56.
Та як же ні? Та я ще не огню. Ну Северин казав за 2 мільйони зроблю, чи не казав?
Ні, ну 56, вона казала.
Ну так отут. Так він же зробив би, стіни влив би отак. Попадає, заряд попадає, він не рушить ту стіну, тільки пробиває. А якщо положать блоки, снаряд, то значить блоки всі падають на
Розлітаються.
Це наземне укриття, не підземне, просто, ну, вивести модульні.
дітей. Ой, та наземне ще дешевше не буде.
Ну, це таке.
Вартість самого блоку без облаштування 1 800 000 на сумарні.
Мабуть, війна ніколи не закінчиться.
Те, що пропонує.
Ну, воно все наземне, вони нічого ні від чого не
Ну, коштів немає і на це.
Тільки вам.
збережуть. І коштів на це немає.
Просять на сесії розглянути це питання, але під нього немає коштів. Я не знаю, яка може бути рішення фінансування всього. Ставимо на голосування про виділення коштів на закупівлю.
Виділення яких немає.
Коштів немає. Хто за?
Уваги немає моди, немає.
Хто проти? Утримались? Не голосували. Рішення не прийнято. Про затвердження положення про присвоєння звання почесний громадянин села сіл Андріяшівської громади. Розробник у нас Олександр Станіславович Устименко. Прокоментуйте, будь ласка.
Справа в тому, що у нас громада велика і є люди, яких би хотілося б, як і в інших громадах, відзначити таким почесним званням, як почесний громадянин чи житель села будь-якого села нашої громади. У місті в Ромнах така відзнака є, в інших громадах є, чому б не зробити таке і в нашій. Це ні до чого не зобов'язує, ніяких там фінансових коштів не передбачено, лише, можливо, будуть брати на якісь там грамоту, подяку чи орден, чи, ну, це залежить від того, що ми вирішимо, да, на якусь.
Нагрудний знак.
І все. Тому на ваш розгляд.
І на початку.
Ніякі пільги.
Пільги нема ніяких.
Ні, пільги, безкоштовний проїзд у усіх видах транспорту Андріяшівської громади.
Вона каже, задумала.
По Андріяшівській громаді.
Ну, як метро построїть, то тоді
У нас талони, Інна Сергіївна, воно що так, що так, безкоштовний проїзд.
Відшкодування, так як і до учасників бойових дій написано.
Що по талонах, що по.
Ну так, у нас і так передбачений. Ну, оце таке. Питання будуть? Ні. Ставимо на голосування проект рішення як рішення сільської ради. Хто за? Хто проти? Утримались? Не голосували. Одноголосно. Рішення прийнято. Про участь у національному проєкті «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Доповім я, це між громадами співдружність, укладаються меморандуми про співдружність. Громади, які є в зоні бойових дій, зоні активних, можливих, взагалі, ну, Сумська область віднесена як громада форпост. Є громади-партнери, котрі надають якусь допомогу цій громаді форпост. Тобто пропонується співдружність, ну, наприклад, там, да, нам вибрала Кабінет міністрів, обрав Орининську громаду, з якою ми повинні вкласти договір, меморандум про співдружність, співпрацю. В різних, по освіті, по культурі, по іншому, по всьому. Громада невеличка, ну це взагалі зараз не про те, з ким, а про те, чи ми беремо участь у цьому проєкті. Тому прошу надати дозвіл на участь у проєкті і дозвіл на складання таких меморандумів. Якщо громади такі знаходяться там Кам'янець-Подільський, Кам'янець-Подільська область, Хмельницька, Львівщина, Черкащина, ну де завгодно може бути громада обрана. І якщо фінансово вони не спроможні допомогти, то якийсь інший вид допомоги, інша співпраця, чи то може навіть оздоровлення дітей. Залізниця наразі надає безкоштовно вагони проїзд для дітей на місце відпочинку туди і назад. А ця громада забезпечує якраз їм оздоровлення. Оце така може бути співдружність. Тому прошу підтримати.
Або якісь мистецтва, конкурси, спортивні заходи.
Або мистецькі якісь заходи, ну і так далі, в будь-якій сфері життєдіяльності громади. Питання є? Ставимо на голосування проект рішення як рішення сільської ради. Хто за? Хто проти? Утримались? Не голосували. Рішення прийняте. Дякую.
Про внесення змін до програми «Соціальний захист населення» це Новичай.
Нам дають обласні кошти за рахунок державних коштів. Знову там було у нас завалено фінансування помічника ветерана. Потім забрали, а це держава дає знову субвенцію. Треба її прийняти, бо це державні кошти.
Шукаємо кандидатуру на цю роботу. Із числа ветеранів-ветеранок вища освіта вимога повинна бути, певне там навчання буде їм і будуть працювати у цій сфері. У нас зараз забезпечує роботу з ветеранами Наталя Миколаївна Вінніченко, але вона в нас введена у відділ соціального захисту та ветеранської політики, вона займається чисто ветеранами і членами їх сімей. Але потрібно ще для супроводу ветеранів вимога законодавства.
Цей фахівець у нас тут в терцентрі нашому. І дають,
Рахуватиметься, але буде тут, на території працювати в громаді.
звичайно, дають
Це з числа ветеранів, правильно?
Да, і членів їх сімей.
153 тисячі держава дає. І ще одну субвенцію також треба отримати нам з держави. Ну, шляхом внесення змін до програми.
Да?
600 гривень це на навчання фахівця по домашньому насильству. Ну, щоб було запобігання
Да.
Ідіть на тир.
домашнього насильства.
Не вчить, як, а запобігати.
Як запобігати?
Скільки ще додати?
600 гривень.
Це не осіб. Це просто відповідальність на
Ну, це щоб на курси з'їздили, людина 600 гривень.
курси для оплати.
Я так, робота з ветеранами.
А робота з ветеранами – це шукається людина.
Це заробітна плата 153 тисячі.
Заробітна плата з державного бюджету.
Одна штатна одиниця.
Я думаю, що да. Це по роботі з ветеранами. Раді виступає голова або заступник по військових. Так, доповнить супровід сім'ї, лікування, куди спрямувати, куди допомогти, знайти десь щось. Ще питання будуть? Ставимо на голосування проект рішення сільської ради. Хто за, хто проти, утримались, не голосували. Рішення прийнято. Дякую. Про внесення змін до програми підвищення обороноздатності безпеки держави на 25 рік. Це Новичок. Листи надійшли від військових.
Надійшли листи від військових. Збільшимо обсяг фінансування на 450 тисяч. Листи, справа в тому, що в першому листі вони просили на реби, а тепер теж вчора змінили напрямок і просять на придбання засобів безпілотних літальних апаратів та складових частин до них. 300 тисяч, це одна військова частина. Інша просить 100 тисяч На теж субвенцію на закупівлю обладнання.
На безпілотник.
Також. О, і просить МЧС також на безпілотник.
Да. Засоби радіоелектронної боротьби.
100, 300 і 50. 50 тисяч гривень.
Не
Да,
на засоби радіоелектронної боротьби, на РЕБ.
на реби, на реби.
На РЕБ.
Скільки робиш, так
Ці листи аналогічні той до бюджетів. Менше менше, більше більше.
І змінюють також напрямок військові частини раби, що просили на минулій сесії, просять поміняти на ремонт техніки.
Вони, цей лист уже, Михайлович, там 800 з чимось розкидалося, нам 50, Хмелову, Коровинцям 30, Вільшанів, по-моєму, теж, і, по-моєму, Вільшанів, ну, все
всі до жителів, так?
згідно бюджету.
Правильно.
Ну, якщо Хмелову 50 і нам 50, то там жителів половину менше.
Так, і вода роблю.
Ну, вони там більше, там, чи 150, чи 200.
Ми минулої сесії давали сільську раду, а тепер вони просять на надання послуг з ремонту та обслуговування військової техніки та озброєння. І також там у нас будівництво було, теж там це ми напишемо. Це на
А ще питання є?
Загальна сума зараз програми в даний час 4 мільйони 885 тисяч 072 гривні.
Це обсяг усієї програми, а не сьогоднішніх днів, бо ви так
На сьогоднішній день такий обсяг програми. Загальний обсяг. З початку року 4 885 072.
початку року.
А скільки виділили?
Оце ж їх
Оця ж сума.
Оце вже виділили, так?
виділили цю суму. З початку року там було небагато, бо ми не виконували бюджет, а тепер поступово.
Це вже скільки виділили?
Так.
До нового року ще буде, ще буде,
Да,
Звичайно, як
ще буде.
там ще ж і закупка ж вона.
тільки будуть звернення, так і будемо додавати.
Ще там закупка.
Ну, поки нема на це коштів. Там ще ось лист написали, насосна це.
Питання ще будуть? Ставимо на голосування проект рішення як рішення сільської ради. Хто за? Хто проти? Утримали. Не голосували.
Одного.
Рішення прийнято. Про затвердження звіту про виконання бюджету територіальної громади за перше півріччя загалом.
Ну, я скажу коротко, на сайті воно є, там є велика пояснююча записка. Доходи ми перевиконали по півріччю, ми їх розподіляли, там було 2400, от, з виконання доходу частини в порядку. От, також видатки проплачуються згідно зобов'язань, згідно заключених договорів. Перша, друга лінія там без затримок, третя трошки затримується в казначействі, але теж проплачується через деякий час. Заборгованості. Бюджет виконуємо, кошти витрачаємо на програмах визначені цілі. Прошу підтримати.
Питання є?
Наскільки більше за 6 місяців бюджет отримав?
Описані.
Порівняні з минулим роком, а з планом
Із планом. Та й з минулого року.
2400, я озвучила.
2400.
Ми перевиконали
2400.
2400.
за січень-червень розпис на 2400.
Минулого року було більше.
Уже от у нас по півріччю почалося перевиконання.
Ну і вилучення ж у нас у цьому році, Михайло Іванович, ви знаєте, 6, 6, 4, 6, 6, 6, 6, 6.
6,5 здається.
Вилучення в державний бюджет забирають.
Так, а залишки
Воно йде, нічого не залишить. Вилучення, навпаки, реверсна дотація. Наступного року у нас 11 мільйонів вилучають, потім 16,
14, 16,
ні, 16,5, а потім 1 чи 14.
А в
14,
Ще на 3 роки.
24-му році.
11, 16 і 14.
А в 24-му.
Не вилучали ж.
24-го було 5 мільйонів, але держава дозволила не вилучати, заморозити.
Так, не вилучили.
Теж нарахували, але вилучати не вилучали.
От так.
Нічого не робить.
Не вилучали.
Не вилучали. Воно було нараховано, було у нас зобов'язання, що 5 мільйонів треба вилучати, але прийняли такий пункт у законі про державний бюджет, що не вилучати. Просто воно нараховане і без вилучення.
Просили і на цей рік не вилучать, але
Просили, ми зверталися на цей рік, але ж вилучали.
А в цьому році вже скільки вилучили?
Мільйона 3 вже, половину десь
Вже мільйон 3.
половину, так. Ну, відповідно ж до розпису.
вилучили.
Вони